На рахунок чистоти в Швейцарії, ось після карнавалу тут все було засипано, реально було засипано все таким, як воно називається, ось воно, конфеті. І зараз от чистота, тому що все миють, ось миють асфальт, все повністю вимивають. Ну і важливий момент, що люди тут не смітять. Люди викидають все ось так в пакетах, виставляють на вулиці. І потім приїжджає спеціальна служба, яка це все забирає. Ось так пакують одяг, його перуть і виставляють. Потім приїжджає спеціальна служба. Ось на таких штучках їздять ті, хто розвозить пошту. Ось тут так само викладений одяг. Ось так. Приємно, що на вулиці чисто. Одна із самих багатих економік світу. І реально люди цінять те, що вони мають. Машини припарковані ось по лініях. Немає хаосу. Ніхто не бикує. Де захотів, там і поставив. Закон є закон, якого потрібно притримуватися усім, а не лише людям з виключеннями. Ось біля смітників чистенько, чистота. Тому є чого повчитися у швейцарців. Так само і на дорогах спокій. І тебе завжди пропустять на переході. Ніхто не буде кричати на тебе, коли ти йдеш пішки. Люди поважають один одного. Є парковки для мото, для велотранспорту.
Ось так живе сьогодні Швейцарія, живе місто Біль, Б'єн, яке є наполовину німецькомовне і французіш. Ті, хто розмовляють на французькій мові. Все акуратно ці пакетики. До речі, ці пакетики, вони, якщо ти купив синій пакет і викидаєш сміття в нього, це означає, що ти вже оплатив викид сміття. Тобто ти не платиш лишнього, ти платиш лише за те, що ти викидаєш. Ось так. І це я вважаю, що це правильно. Цих пакетів на сім'ю вистачає десь приблизно пачки на 2 місяці плюс-мінус. Ось таке в Швейцарії спокійне, розмірене життя. Також тут є сортування сміття, картон до картону, пластик до пластику, шкло до шкла. Самі люди цим займаються, не якісь певні служби, а самі ж люди. Друзі, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого і корисного не тільки зі Швейцарії, а можливо і з інших міст Європи, з інших країн.